Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Хотів би розказати, як починається мій ранок. Обично це йде десь годин сім. Ми встаємо, виключаємо наше освітлення, дивимося температуру. Температура зависока. Включаємо нашого вентилятора. Це просто в шість годин роби, подкидали дрова і, бачите, трошки нагнало температуру. Ось так виглядає наш баштан. Нормально вже, вже ось той можна далі висаджувати. Той на десять днів старший. Я бачу, вже третій листок вийшов. Далі відкидаємо і робимо таке провітрювання. Хоча на вулиці так, не дуже така спека. Сьогодні у нас був приморозок, і то такий, градусів три, напевне, все було в інії, як малина, як, як все. І далі йдемо в нашу іншу теплицю. Тут теж першим ділом до градусника. Ага, тут у нас тридцять. Далі провираємо нашу воду. Водичка у нас дуже тепла, дуже тепла, її зараз треба розмішати. Далі приходить дружина і вибирає наші огірочки. Вибираємо огірочки, поливаємо їх, дещо із вусиків цих закручуємо, відщикуємо і все. І ось так розпочинається ранок наш із нашої теплиці. Бачите, такий горочок. Маємо замовлення на ранок. Потрібно буде декілька кілограмів вибрати. Ось і дружина йде вибирати. Такі у нас помідорчики низькорослі. Біля топки посадили.
Ось було у нас пару днів так холодно. Ми якось не, не протопили так частіше, топили через три години і бачите, який результат. Трошки температура упала і листя зразу починає так жовтіти знизу і так всихатися. Ось такий наш огірок. Бачите, тут стоїть розсада. Що йому тут бракує, мені кажеться, що бракує йому магнію. Якщо дивитись на цей листок, він такий камуфляжний. Либо, либо залізо, либо магній. Ось так, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.